Ми будемо в прямому смислі кататися на канаті. Ось у цій ігрі V дев'ять Rope Swing Obby. Такі у нас всякі картинки показані файні. У цю ігру вже завідало вісімдесят чотири мільйони людей. Це досить багато. Добре. Давайте починати. Стоп. Ви реально думали, що я так просто почну грати? А-а-а. Для початку ви мусите підписатися на мій канал і поставити лайк. Вона у вас є на це три секунди. Давайте. три, два, один. Стоп. Надіюся, ти успів. І я починаю. І ось я вже зайшов в ігру. Як ви бачите. Треба пройти повністю. Добре, давайте починати. Забираємо приз. Так, я так розумію, треба стрибнути на канат. Вау! Прикольно! Опа! Клас! Мені подобається ця ігра. Прикольно. Так, давайте подивимося, що тут у нас є. Ага. Світи. Ось. Ого, скільки їх тут. Давайте домовимося так. Якщо на цьому відео набереться п'ять лайків, то я зніму другу частину. Продовжуємо. Опа. Прикольно. Опа. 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 А.
А. Блін. Добре. Так, треба спочатку дізнатися. Як? Окей. А, тепер понятно. Я думав, нащо ці всі кнопки? Опа. Ви бачили? Я зробив кувирок. Прикольно. Нам треба дістатися туди. Я так розумію, через це. Забираємося по канату. І ще раз. Воу. Опа. Сюда. Прикольно, ми вже пройшли вісім рівнів. Хм. Я усім рекомендую зіграти у цю ігру. О, прикольно, парашут маю. Але поки що він мені не потрібний. А. А я думаю, на що мені дав цей парашут? Все. О, так у мене продовжується парашут. Як то кажуть. Повезло, повезло. Опа. І опа. Прикольно знову зробив парашут. А це що? У-у-у, прикол. Так я не по... А. Я думаю, як мені проходити далі? І ми вже на, на дванадцятій стадії. Прикольно. Да уж. Блін, а я не порозумів, що що їй робити.
А він аби зацепитися за канат. Все понятно тепер. Опана. Опана. Фух, прикольно. Тут досить прикольно зроблена анімація. Ем. О, це драбина. Опа. І давайте. Опа. Сразу сюда на базу. І сюда. Опа. Давайте. Сюда, прикольно. Якщо вам подобається ігра Roblox, то обов'язково ставте лайки. Ем. О, прикол. Блін. Капець. Хм. Ця штука. Блін. Ёлки-палки, програв. Я думаю, що ви вже порозуміли, як це все проходити. Тому я проходжу до наступної стадії. Ось я вже на наступній стадії. Це я пройшов. І опа! Прикольно. Хм. Та ні. Добре. Прикол. Я чуть не впав. Опа. А тут ця штучка. Блін, а я все, все, все. Тепер я поняв, як, як ви хочете. Так, опа. І бляха-муха. Оця от штука дуже прикольна. Уф, прикольно. Так, тут уверх тепер. У-у-у. І. Так. Опа. Ми вже на двадцять другій стадії. Ми досить непогано йдемо. Г. Опа. Прикольно.
Так, забираємося. І опа. Залетіли. Опа. Хм. Клас. Знову зробили кувирок. Знову парашут дали. Інтересно. А. І ще раз? Ні. Фух. Я вже думав, що все. Та що це за штучка тут така? А, ця штука робить канат. Тепер понятно. Опа. Діло зроблене. Прикольно, що тут є анімація кувырка. Опа. Хм. Та блін. Е, я не поняв. А, все. Залізаємо. Опа. Я думаю, що на цьому я поки що буду закінчувати. Як і домовлялися. На цьому відео набирається п'ять лайків і виходить бігом друга частина. Ну а з вами був я, Давід сто п'ятдесят К. І всім пока-пока.